Всім привіт! Мене звуть Нікіта, з вами ARTLINE. Сьогодні я вам представлю наші новинки. Це JONSBO D41 та D31. Почнемо саме з нього. Це не старий кухонний телевізор, як ви спочатку могли подумати. Ні, це надсучасний корпус від топової компанії з Піднебесної. Дивіться, він оснащений 8-дюймовим РК-дисплеєм, який підключається HDMI, і система його розпізнає як звичайний монітор. <laughs> Ні-ні, одразу викиньте думку з голови про те, що зробите в ньому збірку, поставите його перед собою на стіл і прямо на ньому почнете грати. Цей дисплей тут виключно для додаткової інформації. Взагалі-то я вам так скажу, після того, як почали з'являтися міні-дисплеї в водоблоках рідинного охолодження, такий розвиток мислення виробників виглядає цілком логічно. Але що далі? Відеокарти, хоча заждіть, відеокарти вже з дисплеями є, тому ми просто беремо цей корпус і чекаємо, доки вийде оперативна пам'ять з IPS-панеллю. А от якщо серйозно, то цей дисплей зовсім не є фінтифлюшкою і може вам стати корисним замінником додаткового монітору. Наприклад, вивести якусь інформацію про стан системи, чи якийсь плеєр, чи навіть YouTube. Та годі казати, просто встановити живу заставку, щоб очі раділи. Уявіть, у всіх корпус просто світиться, а у вас ще й картинки показує. З основних характеристик можу виділити, що це міні-тавер з можливістю встановлювати материнські плати форматів micro ITX і менше. Але не засмучуйтесь, якщо у вас в збірці повноцінна ATX плата, тому що у цього корпуса є брат-близнюк D41, який трохи вище і вже дозволяє встановлювати повноцінний ATX формат. Взагалі, вони не дуже відрізняються один від одного. В обох варіантах є чорний та білий кольори. Також обидва варіанти є у виконанні з сіткою на передній панелі та глухою стінкою. І, звичайно, обидві моделі є з дисплеями та без. Останні значно дешевше. До речі, у комплекті з дисплеєм ще виробник додає змінну панель сітку. Якщо вам з якоїсь причини набридне екран, можете поставити її. Але все ж є один дуже важливий нюанс, який у D41 трохи ліпший. Дивіться, максимальна довжина відеокарти тут може збільшитися, якщо встановити коротший блок живлення. І у D41 банально більше простору для таких маневрів за рахунок того, що він вищий. Максимальна довжина відеокарти від 330 до 400 мм, в залежності від довжини блоку живлення. А от максимальна висота процесорного кулера до 168 мм. І це вам дасть змогу встановити будь-який суперкулер. Ну, наприклад, та ж Noctua NH-D15 має висоту у 165 мм.
Формат блоку живлення ATX, а місць під вентилятори 8. Спереду та ззаду можна встановити лише по одному вентилятору в 120 мм, але зверху та знизу у вас є можливість поставити дві 140-ки або навіть по 320-ки. І ви знаєте, така компоновка виглядає цілком логічно, адже тепле повітря підіймається знизу вверх. Тому ваша відеокарта буде постійно отримувати холодне повітря від вентиляторів знизу, що дасть їй змогу працювати потужніше та тихіше. А зверху чудово встане радіатор рідинного охолодження процесора. Ще невеличкий нюанс. Звичайно, ми знаємо, що в сучасних реаліях охолоджувати процесори складніше, ніж відеокарти, і що радіатор СРО краще ставити спереду, щоб температури процесора були нижчі. Але давайте по-чесному, якщо ви ставите потужну відеокарту для ігор, ви що, будете ставити туди i9? Нащо він вам у ігровій збірці? А з середнім i5 чи навіть i7 цей корпус впевнено впорається. Тому я не можу сказати, що така компоновка є недоліком. А от що точно можу сказати, що корпус виглядає стильно та дорого, зі своїми функціями справляється, і за таку ціну ви не знайдете нічого подібного у інших виробників. Отже, у висновку можу сказати, що цей корпус задовольнить потреби більшості покупців, а остаточне рішення все ж за вами. Шукати щось подібне або прямо зараз купувати та запрошувати друзів на екскурсію, вирішувати саме вам.